My got pretty like a girl, and he got five stories to tell. See.
Доброго дня, друзі! В мене є з собою дамла або капля концентрат від Ersag, тому я її сьогодні буду використовувати для того, щоб вимити на кухні мікрохвильову плиту. Півлітрова пляшка, є ще літрова. Так, відкриваю свою мікрохвильовочку. Так, дивлюся, що тут забруднене скло, забруднена вже тарілка, є така легка ржа і такий жир, жир на поверхні. Як треба нам з цим всім впоратися? Буду розпилювати. Але всі так, на скло розпилюю, розпилюю на скло і розпилюю по всій мікро, мікрохвильовочці. Так, тарілочку я можу витягнути і помити її окремо. Ну, а все останнє я розпилюю саме дамлу. Друзі, наші всі препарати, які миють, які прибирають, вони люблять е, високу температуру. Саме це я хочу проробити з нашою мікрохвильовкою. Тобто я її включаю на декілька хвилиночок, щоб той засіб, який я розпилила, щоб він з мікрохвильовкою, щоб він прогрівся. Тоді все буде дуже-дуже чудово відставати. Ми візьмемо просто нову губочку, губочку новесеньку, і ми все просто витримо з поверхні. Досить. Так, відкриваємо все коліщатками. Так, і дивіться, все, що було от жирне, я його просто витираю, і вона буде в нас блищати. Без, не прикладаю зусиль, дуже легко. Те ж саме роблю зі склом, точно так же скло. Так, Якщо так будемо проробляти кожного разу, вона у нас буде як новесенька. Ні крапельок, ні жиру. Тобто дуже-дуже легко відмивається. Скло те ж саме. Навіть не потрібно ще чимось брати, витирати. Розводів навіть немає. Бачите, це просто чудо препарати. Ще й те, що вони у нас екологічно чистий продукт, що ми не використовуємо хімії. Так, і наша мікрохвильовочка буде зараз. Зараз я тарілочку вимою і поставлю на місце. От і все. Одна-три хвилинки. Так. Одна-три хвилинки, не більше. Скло чистеньке, тарілочка чистеньке, все гарненьке, гарі жиру немає. Тобто супер. Мені подобається. А вам? Так, закриваю. І це все наша дамла, капля, концентрат.